Так, вийшов на прогулянку, вон хлопці попереду пішли. Я знаходжусь воно близько Копенгагена. Наші ворота їзні, там стоянка велосипедів, тут такі пейзажі красиві, надзвичайно багато птахів різних, чайки разом з воронами, з грачами. От. Тут ось табір. От. І погода, сонечко от виходить. Якось так драйвовенько. Сьогодні був в їдальні. Просто, просто кайф. От. Самообслуговування, шведський стіл. Береш, що хочеш, ну, одним словом, якось так кайфово. Так, літачок полетів. Так, вон наша дорога, вийшли прогуляти. Повз поліцейський пропускний пункт, тому що кругом все цивілізовано охороняється. От, надзвичайно так. Вечір, <clears throat> заговорився, ранок такий прохолодний досить. Взагалі на вулиці температурка така сировата. Клімат взагалі в Данії сирий. Вологості досить великий процент і тим не менше якось так одівся більш-менш нормально. Ну, курточка спортивна і спортивні брюки. І отак вийшов прогулятися. Он ще капюшончик одів. Так, і хлопці попереду йдуть з одної кімнати. Ми знаходимося в одній кімнаті. Кімната досить комфортна. Шість ліжок стоїть, але ніяких але. Все просто, просто. От, санвузол всередині кімнати, душова 6 на 3 чи 4 кабінки. Ну, одним словом, як на курорті. Але цей кайф, він такий недовготривалий, це все тимчасове. Поселили спочатку нас в центр Сандхольм. От. Це він тут поряд знаходиться. І потім все-таки я так зрозумів, що місця вже маловато, тому що багато, багато приїжджає з різних країн біженців. Тому нас поселили в табір поряд з табором Сандхольм. І були там їдальні, там зовсім інший рівень, там перша страва, друга. А тут вже якось так. Ось така природа.
Ну, от показав то, де ми знаходимося. Так. Що ще хочеться сказати моїм друзям, що вдячний вам, що ви мені допомогли здійснити цю поїздку. Цю подорож, як там далі життя складеться, буде видно, але поки що так розвиваються події досить
Ну, виглядає десь на полмільйона.
благоприємно.
Блять, на три.
На три?
Ну.
Ну, хіба сідушки міняли? Не знаю.